Діток радо привітати, доброго дня побажати. Сьогодні гостя будемо зустрічати, з ними весело будемо грати, частини тіла вивчати.
Дітки, до нас завітав котик. Я до вас поспішав і стілець з собою взяв. Будем його розглядати, з чого складається вивчати. Що є у стільця? Ніжки, сидіння, спинка. Так, дітки. А ви знаєте, з яких частин складається наше тіло? Тож послухайте, будь ласка, загадки. Щоб ходити швидко пішки, є в маляток спритні, так, ніжки. А що ще вміють робити наші ніжки? Так, дітки, ніжки вміють стрибати, бігати, повзати, ходити навшпиньках. Молодці. Наступна загадка. Лапки в киці, крила в крука, а в людини вправні. Так, дітки, руки. А як ми назвемо наші руки лагідно? Ручки, рученьки. Що тільки б ми робили без рук, адже вони нам завжди б у пригоді. Ручками плескаємо в долоні, шиємо, малюємо, їмо, одягаємось. Молодці, дітки. Наступна загадка. Задоволений собою, я киваю. Так, головою. А як ми голову називаємо ласкаво? Голівка, голівонька. Правильно, дітки. Голівка так крутитись вміє, бо їй допомагає так, шия, або ми кажемо шийка. Молодці, дітки. В кожної людини також є тулуб, частинами якого є спинка, груди та животик. Ось так ми і познайомилися, що складається наше тіло. Молодці, дітки! І дорослий, і дитина називається людина. Дітки, а ще я знаю одну історію про хлопчика. Послухайте, будь ласка. Жив собі на світі один хлопчик. Був він звичайнісіньким хлопчиком. Та чомусь ніхто з ним не хотів дружити і гратися. Якось підійшов хлопчик до дзеркала і побачив, що голівка в нього не причесана, ніжки в пилюці, ручки також брудні, одяг весь у плямах. Дітки, як ви гадаєте, чому хлопчик не зміг знайти собі друзів?
Так, хлопчик був неохайним, брудним. І з такою людиною нам спілкуватись не хочеться. Це неприємно. Молодці, дітки. Адже для того, щоб мати гарний вигляд і подобатись собі та іншим, своє тіло треба доглядати. Що слід робити для цього? Так, причісуватися, умиватися, купатися, мити руки та ноги, стежити за чистотою одягу та взуття. Малята, подивіться довкола, чи немає серед вас такого хлопчика чи, може, дівчинки? Звичайно ж, ні, це дуже добре. А зараз, дітки, я пропоную для котика, за те, що він так багато нам розповів, з чого складається наше тіло та як треба за ним доглядати, зробити подаруночок.
Дітки, для нашого котика своїми умілими ручками ми намалюємо різнокольорові клубочки. Так, дітки, молодці. Для цього нам потрібен аркуш паперу і олівці червоного та зеленого кольору. Давайте спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Ой, клубочки розкотились, ой, клубочки розпустились. Ми клубочки соберемо і в кишеньку покладемо. Ось так, дітки. Для того, щоб намалювати різнокольорові клубочки, ми беремо олівець зеленого кольору і спочатку малюємо коло. Клубочки будуть і великі, і маленькі. Ось такі кола. Це наші клубочки. Малювати будемо по всьому аркушу. Ось так, дітки. А потім ці клубочки треба розфарбувати. Ось так, зверху вниз. І не виходити за контури. Зрозуміли, дітки? Зверху вниз. Молодці. Подобаються вам такі різнокольорові клубочки? Так, а тепер червоні. І великі, і маленькі. Олівчик держим трьома пальчиками, як у мене, бачите, дітки? Ой, скільки різнокольорових у нас клубочків. Багато-багато, так, дітки? Багато-багато. Молодці! Тож пропоную вам взятися до роботи і для нашого котика намалювати різнокольорові клубочки. До побачення! На все добре!